Подача. Удар по м'ячу повинен бути заданий однією кистю або будь-якою частиною руки після того, як м'яч підкинуто або випущено з руки. Дозволяється підкинути або випустити м'яч тільки один раз. Переміщення м'яча в руках дозволяється. Гравець, що подає, може вільно пересуватися в межах зони подачі. В момент подачі або відштовхування для подачі у стрибку гравець, що подає, не повинен торкатися майданчика, включаючи лицеву лінію. Його стопа не має проникати під лицеву лінію. На подачу дається 5 секунд після свистка першого судді. Якщо м'яч підкинутий або випущений гравцем, що подає, приземляється без удару по м'ячу або спійманий гравцем, що подає, то це зараховується як подача. Додаткова спроба не дозволяється. Не дозволяється гравцю команди, що подає, під час подачі застосовувати заслон, розмахування руками.